І до спортивних новин. В Івано-Франківську стартує традиційний міжнародний турнір з вільної боротьби, присвячений ветеранам боротьби Прикарпаття. Поєдинки відбуватимуться в коледжі фізичного виховання 9 та 10 квітня. Про особливості змагань на прес-конференції розповіли представники обласної федерації вільної боротьби.
Одні з найпрестижніших змагань України з вільної боротьби відбуватимуться в Івано-Франківську. Обласний центр Прикарпаття вже вдев'яте збирає близько 300 борців України та країн ближнього зарубіжжя. Достойну команду представлятиме і наша область. На вихідних, кажуть фахівці, буде за кого поболівати.
Нашу область будуть представляти всі, скажімо, школи, які культивують наш вид спорту, зокрема Івано-Франківськ, Коломия, Джурів, Долина, всі, Калуш. Це такі основні наші, скажімо, школи, де культивується вільна боротьба, а також із багатьох інших куточків Прикарпаття. В принципі, де тренуються і займаються вільною боротьбою, з тих залів будуть представлені учасники.
За нагороди сперечатимуться юнаки від 1999 до 2003 року народження у вагових категоріях від 29 до 100 кг. Очікують приїзду на змагання і найкращих українських борців, призерів та переможців чемпіонатів Європи, світу, олімпіад. Урочисте відкриття о 17 годині в суботу.
Користуючись такою підтримкою, яку от є в нас у Федерації вільної боротьби Івано-Франківської області, підтримує нас і управління спорту, і міський спорткомітет, і особливо спонсори, і працює злагоджена команда. І тому практично невирішених питань немає.
В організаційних планах, зізнаються у Федерації вільної боротьби, на перспективу проведення і масштабніших змагань європейського рівня, на кшталт чемпіонату Європи, утім це наразі перспектива.